І знову ми продовжуємо наш випуск циклу «Паломниця». Сьогодні паломниця відвідала монастир Румунії. Носить досить цікаву назву. Чи носить, чи носить, чи досить. Але назва Сочевиця. Сочевиця. Ніби ось ті бобові плоди, які колись продав Ісав своє первородство Якову. Дуже гарне, тихе таке місце, яке навіть не хочеться полишати. І подивіться знову ж таки на фрески. Цей храм належить до спадщини ЮНЕСКО. Вони виділяють кошти на реставрацію, на збереження. Ми бачили в попередніх храмах. Це один із найбільших. Муровані з каменю. Товщина стіни майже 2 метри, а можливо, місцями більше, для того, щоб захистити від нападу турків і інших, які в часи будування нападали на монастирі, намагаючись їх розорити і вбити монахів, тому що нападали зазвичай іновірці. Фрески розповідають нам всю історію Старого і Нового, зокрема, Завіту. Бачимо гарні монастирське подвір'я. Там сестри моляться. Там є в них маленький храм, в якому вони звершують щоденні молитви.